Продовжується Кубок світу з біатлону п'ятим етапом, який пройде у Рупольдингу з одинадцятого по п'ятнадцяте січня. Попереду нас чекає одразу п'ять змагальних днів. У середу, одинадцятого січня о п'ятнадцятій десять пройде чоловіча індивідуальна гонка. На наступний день в той же час на старт індивідуальної гонки вийдуть жінки. тринадцятого січня о п'ятнадцятій двадцять п'ять будемо спостерігати за чоловічою естафетою. У суботу, чотирнадцятого січня, в той же час естафету побіжать жінки. І у неділю завершать змагання на німецькому етапі мас-старти. О тринадцятій тридцять на старт вийдуть чоловіки і о п'ятнадцятій сорок п'ять стартують жінки.